Якщо на вашому сайті чи інтернет-магазині ви викладаєте прайси, каталоги чи текстові інструкції, які користувачі можуть завантажити собі на комп'ютер, то корисно знати і розуміти, які файли користувачі найактивніше завантажують. Як сформувати відповідний звіт для такого аналізу, показую у цьому відео. Google Analytics 4 заходимо в розділ дослідити. Вибираємо пусте дослідження. Нам потрібно побудувати дослідження, де в рядках будуть назви подій і їхні параметри, а в стопцях показники, кількість подій і кількість завантажень. Те, що відображається в рядках, у нас є параметрами, а те, що буде відображатися в стовпцях, є показниками. Для початку заходимо в параметри і шукаємо параметр, назва події. Імпортуємо в наше дослідження. Далі в показниках. Ми вибираємо показник кількість подій. Будуємо наше дослідження, перетягуючи параметр в рядки, а показники в значення. Далі з таблиці, яку ми отримали в робочій області, нам потрібно відфільтрувати подію «file download. Для цього переходимо в фільтр, налаштовуємо фільтр по назві події, задаємо умову що назва події точно відповідає Файлу Download. Застосовуємо фільтр. Далі нам буде корисно звернутися до Google довідки в статтю автоматично реєстровані події. Посилання на цю статтю я залишу в описі до відео. В даній статті нам потрібно буде дізнатися, які параметри містить у собі події FileDownload. Для цього я натискаю пошук, вводжу файл, тисну Enter, і в великій табличці я знаходжу необхідну нам подію, для якої ми вже побудували дослідження. Для того щоб розширити наше дослідження, скористаємося додатковими параметрами, які містить у. Собі ця автоматично реєстрована подія, або, як ми її для простоти називаємо, стандартна подія. Отже, подія download містить в собі розширення файлу, назву файлу, клас посилання, ID посилання, текст посилання та URL посилання. Для звіту нам буде зручно використовувати розширення файлу, назву файлу і текст, який відображається на посиланні, по якому клікують на сайті. Повертаємося в наше дослідження і в параметрах шукаємо додатково параметри подій. Введемо в пошуку слово файл і подивимося, які значення нам підтягнулися. Назва файлу і розширення файлу. Саме ці параметри, які нам потрібно було. Вибираємо їх і імпортуємо в наше дослідження. Далі ще імпортуємо текст, по якому клікають на сайті, який прив'язаний до посилання на файл. Для цього імпортуємо ще один параметр. В Пошуку вводимо текст і вибираємо параметр, який називається Пов'язати текст. Далі перетягуємо необхідні параметри у рядки під назву події. Справа ми бачимо, як формується необхідний нам звіт з параметрами, які ми задаємо. Для того, щоб звіт був більш красивий, можемо в полі вбудовані рядки значення «No» змінити на Yes. Тоді звіт буде менш перевантажений назвою події, а будуть відображатися лише необхідні нам параметри. Також цей звіт можна розширити адресою сторінки, на якій відбулося завантаження цього файлу. Для цього ми заходимо ще раз в параметри і імпортуємо параметр, який називається. Навіться шлях до сторінки. Додаємо цей параметр у наші рядки. Таким чином ми отримали максимально повний звіт про те, які файли на якій сторінці, якого розширення завантажують, і як виглядає текст на нашому сайті, по якому клікують для того, щоб завантажити цей файл. Більше про те, як будувати дослідження, як аналізувати дані і які рішення приймати на їх основі, ми розповідаємо в поглибленому спеціалізованому курсі Google Analytics 4 Pro for e-commerce. Посилання на курс в описі до цього відео. Переходьте, купуйте приєднуйтесь. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!